Сьогодні ми розкриємо таємниці однієї речовини, яка, знаєте, непомітно стала частиною нашого життя. Від солодощів, які ми так любимо, до технологій, що буквально сформували наш світ. Історія желатину, ох, вона сповнена несподіванок. Ну що ж, давайте одразу до справи. Що може поєднувати желейні цукерки, капсулу з ліками і старенький сімейний фотоальбом? На перший погляд здається, що взагалі нічого. Але відповідь, повірте, вас здивує. І відповідь – одне слово – желатин. Але це не просто якась там харчова добавка для десертів. Ні, це матеріал, що спричинив тиху, але справжню революцію. І в промисловості, і в мистецтві, і навіть у медицині. Тож почнімо нашу подорож. І почнемо ми її далеко за межами кухні, щоб розкрити приховану історію желатину, яка виявляється набагато багатша, ніж можна було б уявити. Для нас сьогодні це просто порошок у пакетику. Але уявіть собі часи, коли ця сама речовина була символом, ну, величезного багатства та влади, справжньою розкішшю, доступною лише обраним. Так, історія желатину як їжі починається не в солдатських казармах, а на найпишніших аристократичних бенкетах. Там він був справжнім доказом статусу. У середньовіччі приготування желе було неймовірною працею. Уявіть собі кухарів, які годинами, годинами виварюють копита та кістки. Це був довгий, дорогий і, чесно кажучи, виснажливий процес. Саме тому желе було ексклюзивом. А тепер порівняємо це з сьогоденням. Простий, очищений порошок, доступний кожному. Яка трансформація? Все змінилося у дев'ятнадцятому столітті з приходом промислової революції. Процес автоматизували, і раптом желатин перестав бути розкішшю, він став продуктом для всіх. І ось ця масова доступність відкрила для нього ну зовсім нову роль. Желатин став дешевим джерелом білка. Настільки дешевим, що його всерйоз розглядали як спосіб годувати цілі армії під час війни. Уявіть собі цей шлях від їжі королів до солдатського пайка. Це справді щось неймовірне. Але подорож желатину на цьому не закінчується. Далі історія стає ще дивнішою. Ми залишаємо кухню, залишаємо поле бою і потрапляємо в абсолютно несподіване місце – у світ кіно. Це може прозвучати як перебільшення, але це чиста правда. Фотографія та кінематограф у тому вигляді, в якому ми їх знаємо, були б просто неможливими без желатину. Як же це працювало? Ну, насправді все геніально і просто. На прозору основу плівки наносили тонесенький шар желатину. А вже в цьому шарі були розміщені крихітні, чутливі до світла кристали срібла.
Желатин виявився ідеальним. Він рівномірно утримував ці кристали, пропускав світло і був достатньо міцним, щоб зберегти фінальне зображення після проявлення. Просто задумайтеся над цим на мить. Уся магія золотого віку Голлівуду, всі ці культові фільми, всі легендарні зірки – все це буквально трималося на одному невидимому шарі желатину. І його універсальність на цьому не закінчувалася. Ця ж речовина використовувалася, щоб робити папір гладеньким, і навіть для того, щоб надати банкнотам їхньої фірмової міцності. Від мистецтва та промисловості ми переходимо до, можливо, найважливішої ролі желатину в сучасному світі – до його ключової ролі в медицині та науці. Ми ж усі бачили ці маленькі капсули з ліками. Але чи замислювалися ми коли-небудь, чому вони зроблені саме з желатину? Виявляється, це просто ідеальний матеріал для цієї роботи. У желатину є просто унікальне поєднання властивостей. Він біосумісний, тобто наш організм його спокійно приймає. Він не має смаку, що дуже допомагає приймати гіркі ліки. Він захищає вміст від повітря і, що найважливіше, швидко розчиняється в шлунку, вивільняючи ліки саме там, де треба. Та це ще не все. Є ще одне, знаєте, зовсім неочікуване застосування ніби з якогось детективного серіалу. Йдеться про балістичний гель – щільну речовину, яка відіграє вирішальну роль у криміналістиці. І чому ж він такий важливий? А тому, що цей гель за своєю щільністю напрочуд точно імітує тканини людського тіла. Це дозволяє криміналістам та вченим безпечно вивчати все від дії кулі до наслідків вибухів у контрольованих лабораторних умовах, отримувати дані, не завдаючи шкоди живим істотам. Отже, коли ми дивимося на всю цю історію, ми бачимо справді неймовірну подорож. Проста речовина, що перетворилася з розкоші для королів на необхідність для всіх, з середовища для мистецтва на інструмент для науки. Зрештою, історія желатину – це насправді історія про людську винахідливість. Вона показує нашу дивовижну здатність бачити потенціал у найпростіших і найнесподіваніших речах. Ми взяли те, що колись вважалося просто відходами, промислові побічні продукти, як от кістки та копита, і завдяки кмітливості перетворили їх на щось настільки цінне, що це можна назвати, ну, прозорим золотом промисловості.
І це підводить нас до одного останнього, але дуже важливого питання. Які звичайні відходи сьогодення можуть приховувати в собі той самий потенціал для проривних інновацій завтрашнього дня?